Розділ VII. Віра і любов. У невимовній вірі, яку не вбити ні рокам, ні втомі. Не солодка розчуленість, а велика і мужня любов до своєї нації, до свого минулого. Очистити своє серце, визбутися страха смерті – це єдиний шлях рятунку не лише для одиниць, але й для націй. Цю правду приносить нам, як побачимо дальше, наша поетка. Звідки в неї береться ця певність думки? Звідки ця певність, ця непохитність волі, яка не заражається найстрашнішими ударами і небезпеками? Все це давали їй її віра та її любов, які скріплюють інтелект і волю, роблять з людини героя. Віра і любов, які це замацкані пальцями недовірків та егоїстів поняття, які витерті від ужитку бездушними сентименталами і фарисеями. У поетки ці слова заблисли їх свіжими, пишноцвітними барвами, первісним вогнем. Її віра, її любов не мають нічого спільного із змістом, що його вкладають в ті поняття офіційні проповідники тих чеснот нашої цивілізації, від яких відлетів вже Дух Божий. Що таке віра? Це здійснення ожиданого, певність невидимого, дефініція апостола Павла. Бо з невидимого вийшло видиме. Віра – це нестримне бажання перетворити мрію в реальне життя. Вона не тільки зцілює хворих людей, але й цілі народи, які вірять в можливість свого зцілення. Чому дає віра таку міць тим, хто її має? Бо удесятерює непевний і хитливий людський розум його силу. Хто вірить, того не збити, не захитати в його вірі жодними людськими доказами. Той піде по воді, і не переконати його, що сила тягаря тіла потягне його на дно. Такого, як сновиду, не переконати, що небезпечно для життя лазити по даху на краю високого будинку. Такий, хоч прикутий до ліжка невилічимою, як на людський розум хворобою, візьме одр свій і піде. Віруючий є певний, що молитвою і вірою осягаються тілесні матеріальні наслідки. Вірить, що з 5 хлібів можна зробити тисячі, а з води вино, з маленької іскри роздмухати пожежу. Вірить, що невидиме кермує видимим і формує його. Цю віру мала Теліга, мала віру в те, що залізну силу, що не має меж, дихання Бога в сльози перетопить і скрутить бич безжалісних пожеж з маленьких іскор, схованих у попіл. Вірить в те, що своїм внутрішнім наставленням можна перемогти реальну намацальну дійсність, хоч би яка болісна й не була вона. Треба лиш заперечувати цю дійсність, цей біль, сміятись з нього. Тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг.
Цею вірою натхнута була поезія Теліги. Її несла вона в байдужу юрбу земляків своєї байдужої епохи, віру в блеск свого слова. Хто вірує, того не можна нічим здекуражувати. Ця віра є з подвійним обличчям. Віра покликає до життя свій вимріяний невидимий світ, а з другого боку, через цю ж віру щезає, розпливається, наче фантом, реальний світ, той, що заперечує віруючий. Хто з двох противників має сильнішу віру, той захитує нараз внівець обертає віру ворога. Той огортає його страхом і непевністю, від яких розсипається в порох його матеріальна сила. Образи цього часто зустрічаємо в її поезіях. Свято переконана, що те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність, що знову захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. А писала це, коли про це певності не могло бути, коли хоче вийти за огидні мури, вірить в це непохитно, а тоді відчуває, що стіни зникли, мов примари, під ногами в неї трави, а над нею зеленіють луки, рожевіють хмари, чує звідкись таємничі кличі і знає, що піде за ними, що є вони реальніші від всіх реальних приказів нинішнього дня. А тоді ці реальності нинішньої епохи видаються їй примарами, видаються зайві і чужі давно знайомі речі і обличчя, згорять і спопеліють вони в полум'ї її віри. Вірить, існує свої марева, свої мрії вночі, коли ясніє зір, відпочиває слух, коли вона у казки вірить знов, коли легко й дзвінко пливуть думки в незнане майбутнє, в яке твердо вірить і яке формує наново в своїй уяві. Всі візіонери формотворні своїх видів створюють реальне життя, або самі вони, або їх апостоли, на яких зійшов їх горіючий дух. Ведена своєю вірою, готова поетка без надуми бігти під вітер і під град, не слухаючи мудрих порад недовірків, готова власній вірі непохитній палить лампаду в чорну ніч. Реальність життя не оправнює ніби до жодної віри. То один, то другий довкола згинаються цілувати ноги чужому кесареві, або щоб камінь підняти на всякого, у кого не згинається спина, в'язничий мур довкола. Але ці страхи не для неї, від них рятує її віра. Не згинеш, за муром лється з неба вином гарячим, огидна мара дійсності, згине в сонці й блискавицях, тільки вітер нас буде бить по звитяжних, щасливих лицях. Віра зцілює хвору душу, коли душа зім'ята, віра її випростовує, коли сліпа без крила, віра її робить зрячою і окрилює. Повірь, це повірь у неї найважніше, повірь в незнане, невидиме, в бажане, хоч ще не існуюче. Тоді заблисне все золотим світлом довкола, і квіти, і сніг, і твоя душа. Тоді ти приймеш знов життя і так захочеш жити, як ніколи перед тим.
Віра не зраджається, що нема того, чого бажається. Аби була віра, бажане прийде у невідому пору. Улюблена мрія, улюблена людина, її віра в них незрушима, непохитна її вірність, безсилі відтягти її від тої віри інших пристрастей рвучкі потоки. Нехай приходять люди й золоті пориви приносять і дають за її порив, за її елан, за скарби, що господар кинув, та вона бережно вірить в свій привид, фантом, в поворіт його, та я не хочу за найвищу ціну віддати те, чим володіє привид, так часом хтось у невимовній вірі, яку не вбити ні рокам, ні втомі, пильнує квіти у порожнім домі і сум кімнат самотнім кроком мірить. У невимовній вірі, хоч розум каже, що привид може не повернеться ніколи. Оточена муром ворогів, та з цього оточення знає, бо вірить, що вийде. Для віруючого каміння стіни стають примарами, розсовуються, зникають, невидимий привид стає певністю, дійсністю, вертає всупереч законам логіки безсилого людського розуму. Напередодні нашої страшної епохи, кілька літ перед роком 1939-м, вірила в право своєї країни, що хутко вона зірветься на ноги проти всіх сил диявола. Була певна, що незабаром вернуть до її країни сотки і тисячі тих, які опинилися поза її межами. Вірила, що полетять туди, за завісу димну, мов зграя вільних птиць. Вірила у їхню міць, була певна, що візьмуть все, що нам належить тепер, завтра чи післязавтра. Хоч би довелося шукати цього закопаного скарбу за високими мурами, за димом пожарів, за темними водами, блукаючи по вершинах гір з прірвою на кожнім схилі. Вірить, що сама буде там, що те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність. За її життя чи ні, це була справа другорядна. Це була певність здійснення ідеї, не захитана ніякими доказами логіки і розуму розсудних і тверезих земляків, певність перелетного птаха, який твердо знає свою дорогу в повітрі, хоч не бачить шляху. В цім сенсі й говориться, що віра скріплює наш розум. В прозаїчних своїх творах вимагає знайти таку провідну думку, яка не піддавалася б усім протилежним вітрам нашої бурхливої доби. Від цих непевних вітрів її хоронить віра, не знає, що таке сумнів. Чи ж не ту саму думку зустрічаємо у словах «той, хто сумнівається, як хвиля морська є він, яку здіймає і розвіває вітер» Якова 1. В обох цитатах символом того самого слова «вітер» означується хитливий і несталий розум людський в порівнянню з незрушимою силою віри. В тій самій статті пише Теліга: «Серед наглих закрутів наших днів, мішаних вражень, треба взяти один певний шлях, одною лише керуватися певною думкою, дороговказом у темряві».
Знає, що людина без віри має безліч шляхів перед собою, а вибрати єдиного не вміє. А в тім самім посланні апостола стоїть: людина з роздвоєними думками не тверда в усіх путях своїх. Ці люди є двоєдушними серцями. І скільки то таких людей спотикала поетка на своїм життєвім шляху? Віра не дала їй покинути той шлях. Друге крило, яке збивало вгору лет поетів і пророків, отих окрилених душ, була любов. Не та любов людей, які власній душевній кволості, страху ставити чоло злу, підсувають ідеологічну базу толеранції, гуманності або того, що вони називають любов'ю до ближнього. Любов, яку носила в своїм серці поетка, була іншого характеру. Коли віра скріплює проти хитань розум, то любов робить твердою нашу відвагу, скріплює волю. Що таке любов? Це великий стимул героїчних душ, який дає їм твердість іти крізь всі перепони, крізь терпіння, крізь розчарування і зневаги, крізь всі спокуси. Що серед тяжких днів емігрантського спокою тягне її до Києва? Спогади про нього, про його рани, про бої, з яких вийшов ранений і знеможений, тягне її нічим не знищима ні роками, ні простором і любов до свого запеклого тьмяного краю, уярмленого і скаліченого, але тим більше укоханого. Любов до її трагічного Києва, якого неспокійний сон і шамотання, мов шамотання небезпечного хворого, описує так поетично в своїй 15-й осені, коли той далекий Київ, і вона сама своїми настроями тодішніми і думками, і багаття, яке тоді світило їй, злилося в пам'яті в одне сліпуче сяйво. Це сяйво, як магнет, все тягло її до себе, запалило невгасиму любов в серці. Чому її тягне до країни, яку покинула ще не сформованим підлітком? Її тягне ота невгасима любов, аби лиш знову зачерпнути зголоднілими грудьми своє повітря, тепле та іскристе, в її країні, де нам буде сонцем кожний кущ і камінь, опалені гарячою любов'ю. Потужний голод душі, бажання, любов до своєї землі скріплює не лише потяг до неї, але й ненависть до тих сил, що її нищили. Після Лесі Українки вона була хіба перша поетка, яка з таким гнівом картала не лише сили зовнішніх потуг, які обрушилися на Україну, не лише чужих кесарів і пилатів, але й їх рідних прислужників, рідних фарисеїв або й обдурену ними масу народу. Ознакою великої любові до вищого, засвітнього є неспосібність любити світ, який розпинає все, що є предметом тої великої любові. Партачі життя, як вона звала рідних фарисеїв, того не могли зрозуміти. Але вона, хоч може й не читала цієї заповіді, але мала її в своїм серці. Не любіть світа, ні того, що в світі. Хто любить світ, не має втім любові до Отця.
Іоанна 2. Не любіть всього того, що йде проти великої правди, яку не хочуть прийняти сліпі. В ім'я цієї правди, яку вона знайшла, в ім'я любові до неї вступає вона на шлях самопожертви. Залізна воля виречення всього дрібного і егоїстичного, виплекані в ній цією ж любов'ю. Вирікається всього – домашнього затишку, життєвих вигід, непевних друзів, олив'яних облич, самозадоволеного загалу. Вбиває сумніви, панує над терпінням і над спокусами, їх має досить, любить багате і іскристе життя своєї неповторної провесни. Так хотіла б позбутися каміння жорстоких днів емігрантських волоцюг, весняний сміх її рветься джерелом на волю, прагне роздавати свої ясні привіти, та зроджена тою любов'ю воля панує над усім, тягнуть спокуси, ворушаться людські слабості, та над усім вгорі є інше. Та там, де треба, я тверда й сувора, о краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Така воля не дасть себе зломити депресії, її не розчулити, не залякати. Це не емотивна воля бажання, а тверда, цілеспрямована, холоднорозважна воля постанова, воля, що веде до чину. Спокуси життя – це були наївні рожеві мрії молодості, як така подібна до неї Леся Українка, жалем, але й з новою радістю відпроваджує вона очима подруг моїх легкокрилих, зникаючих рій. Як Леся Українка відчуває вона, що вже полум'ям віють широкі огненні її крила над її чолом, що над ним мрія нова літає орлом. Тоді все дотеперішнє відлітає геть, тоді, власне, надходить той момент, коли спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. Тоді її поцілунок, м'який і теплий, мов дитячий сміх, обертається в цілунок гострий, як ніж, щоб твердими стали серця тих, що йдуть, кидаючи все за непевну завісу димну. Любов до вищого, до далекого перемагає любов до ближчого. Така любов скріплює твердість душі, відвагу, бо любов, далі цитата, довго терпить, не радіє неправді, все покриває, всьому вірить, все переносить, всього сподівається, ніколи не перестає, не тратить надії. Корінт 1. З такої любові родиться героїзм, родиться воля, якої не вгнути нічим. Така воля замете вогнем любови межі, які відділяють нас від того, що любиться. Від неї згорають у вогні великому всі закони, що були розлукою.
Ця ж любов приносить повне забуття себе самої, дає змогу чинити щось без надії на нагороду, дає волю не приймати дарів, а давати їх, волю сіяти без надії жати. Без цієї любові не буває великих сіячів нового життя. Хто думає про себе, той прагне власними очима оглядати, як сходить посіяне. Знеохочується ж і розпачає, коли не бачить цього. Така думка підтинає його волю бути сіячем. Думка, що марні є всі його зусилля, що даремна є праця, непотрібна боротьба, ні до чого жертви, і тільки той, хто знає і вірить, що часто один сіє, а друге покоління посіяне жнуть, тільки той є невгнутий в своїй волі сіяти. Ту волю зроджує любов. Це прекрасно відчувала своєю самоініціацією Теліга, коли писала, що від волі Божої залежить, чи й коли розгориться велика пожежа з маленьких іскор, схованих у попелі. Видко з її поезії, що знала вона й те, що аби ожити, мусить вмерти посіяне зерно. Один знаний коментатор цих таємних речей, аббат Ляменне, писав більше як 100 літ тому: «Сійте під палаючим сонцем, під крижаним дощем, в тюрмах, на шафоті». Як це дивно, що майже тими словами говорить про ці речі Теліга, а може в цьому є моя сміливість – палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Її сміливість бігти радісно і струнко під вітер і під град, її завдання «тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво, не лякайсь дивитись». Тут, як і в вище згаданих випадках, різні епохою і нацією, одержимі духом, медитуючи над таємницями життя і смерті, послугувалися тими самими символами, тими самими виразами. Ляменне не лиш говорить про сівбу під сліпучим сяйвом сонця і крижаним дощем, але й в тюрмах, і на шафоті, і це перейшла Олена Теліга. Ясно уявляла, що аби колосились зерна перемоги, наперед тяжке змагання наші душі зоре, тяжким плугом нашої спільної боротьби по тюрмах і на шафотах. Приймає це як закон життя, є готова зустрічати сірий розсвіт вогнем отрути чи вина. Кріпила її втім непоборна воля, загартована любов'ю, і кріпив розум, загартований вірою. Її любов – це не було солодке і питке розчулення, це була мужня любов, сувора і безпощадна до себе, не жаль безликий, а жертвений чин, як і віра її, посіяна не на камені, не при битій дорозі, а в серці, неприступнім убивчим вітрам сумніву і зневіри.
Розділ 8. Шлях на Голгофу. Не чіпати лише раба, а такого цілити в око. В усі переломові епохи пророки, віщуни, які ступають на шлях боротьби за нову правду, відчувають, що їх шлях хоч далеко не такий великий, але все ж є шлях Христа. Він же ж є істина, путь і життя. Отже, хто хоче жити, хто хоче змагатися за його істину, мусить вступити на його путь, путь Голгофи. З тої причини кожна така людина, нехай в далеко меншій степені, ніж її великий взірець, звичайно переходить всі щаблі його страждань, смерті і воскресіння. Такою людиною, людиною безперечно покарбованою печаттю Духа Святого, була Олена Теліга. В її поезіях знаходимо і гарячу громову проповідь проти фарисейства, проти тупої юрби, і клич іти шляхом нової правди, і терпіння від непевних друзів і певних ворогів, і свідомість, що треба йти крізь всі зневаги і почуття покинутості, самотності, розпачі. Її серце безнастанно в гарячих зморах. Не раз звіряється вона, як вітер грав і рвав напутні струни, як вона пила самітньо аж до рана темну розпач, найгіркіший трунок, як над ранком, зором помертвілим, віднайшла я непоправний вилом на землі, на небі і в просторах, як в неї прокидалась втіха білолиця, щоб навчить мене нової віри, в житті нічому не молиться. Разом з цими хвилинами понурого розпачу обсідають її на її тернистім шляху менші і більші спокуси. Скільки вабливих дверей відкривалося перед нею обабіч дороги, як ішла до своєї мети на клич задимлених вогнів, та вона минала всі вогні, мов світло не своєї брами, бо чула, ждане довгі дні, вже йде з безсмертними дарами. Стільки стрічало її в житті подмухів теплих, які з'являлися розбещеною зграєю, щоб усе спалити у радісній весняній пожежі. Та вона знала, що не для неї ці спокуси, не для неї, яка вийшла з її запеклого тьмяного краю. Мусила твердо і безжалісно знати, що не зродиться полум'я з вогнених блисків, з блисків особистих втіх життя, бо чекало на неї полум'я інших вогнів. Ті самі ідеї знаходимо в її прозі, про небезпечні спокуси страшної епохи, через яку йшла, далі цитата. Зрушилося з місця і починає валитися все. Валиться старий світ, падають мури міст, багато з заборонених дверей відчиняється і закликає на нові інші шляхи. Перед кожним ходом чекає на нас небезпека, велика небезпека від власного фальшивого кроку, який у мить розгубленості може скерувати на шлях інший, чужий і ворожий. Треба за всяку ціну обминати ті широкі розкриті двері і шукати правдивої, великої брами, над якою віють непідроблені, неперелицьовані прапори нашого духа, і яка веде на широкий шлях відродження.
Кінець цитати. Шлях, який веде до правдивих глибин і висот української духовості. Це є новий шлях крізь нову браму, та увійти до неї нелегко. Це брама для тих, що бачать, що вірять у свою правду, що не лякаються ступити задля неї хоч би на хрест. Ці спокуси в її випадку, як і в інших подібних, з'являються у двох виглядах. Прямують звести на фальшиві дороги або морально, або ментально, збаламутити або серце, або думку, спокусами в першому випадку Люцифера, в другім – Аримана. І це бачимо виразно в її поезіях, бо відкидає і вогонь спокус першого, і його вогненні блиски, відкидає спокуси другого, як світло не своєї брами. Цей поділ можемо простежити в многих її поезіях і в прозі. Крім уже згаданих терпінь, що чекали її, як і кожного вибранця долі на їх шляху, належали і всі інші. Належало і бичування, яке ввижається їй в образі чорної площі, де натовп ворогів і погорджених фальшивих друзів кам'янує її, коли то в горлі душиться крик, коли підгинаються, в'язнуть ноги, очі п'ють безпросвітню тьму. Нарешті останнє терпіння – терновий вінець смерті, або, як вона його називає, життя мого корона. А перед тим Пилатів суд, суд чужого ігемона і цілунки рідних Іскаріотів. Я кажу рідні Іскаріоти, бо в поезіях Теліги в останнім листі з Києва явно бринить передчуття майбутньої зради. Бачила довкола себе не тільки певних ворогів, а й ще страшніших непевних друзів. Бачила замаскованих союзників тих чортівських сил, з якими вийшла на змах. Не хотіла хилити голову перед їх богами. Отже, цю горду голову треба було стяти. Холодом і снігом повіяло на неї у Києві, їй, яка вміла дивитися далеко і глибоко, огидно було бачити, як з привітного обличчя облудного приятеля вилазив ворог. Тоді зривалися з її уст гіркі слова докору і образи. Не так тії вороги, як добрі люди. Тоді в її словах бриніли сарказм, злоба й ненависть, як вона могла дивитися спокійно на події, що йшли, як їй це радили. Як могла робити це вона, яка серцем чула, що насуваються страшні дні для України і для неї, яка зв'язала свою долю нерозривно з долею її країни. Тоді ставали її слова холодні, як лід, а для наївних мала лише співчуття і посміх. Певно, в такі моменти згадувала свої слова: «Незнаний нам початок і кінець, не розуміємо таємну міру, коли життя сплітає у вінець в незнаній черзі віру і зневіру». Відчувала, як на її світлий день спадає чорна тінь зловіщих хмар, мов жалібний серпанок, бачила чорну площу. Певно, в такий момент і їй не чужа була думка молитва «Хай мине мене ся чаша». Бо думала, що, може, доведеться пішки вертати туди, звідки ми прибули. Може, готувалася до цього? Може.
Але вже друга думка, думка заповіт, виривалася з неї. Нічого, наша смерть научить інших, як їм треба жити. Чи не для цього прийшла вона в світ? Вже була готова до друку її збірка поезій, та під час війни в необачних руках ця збірка згоріла у Відні. Горіла вона все життя своїми ідеями, та так мало хто бачив це. Так мало хто бачив, що мають діло з появою на нашім мистецькім овиді, що у цілу голову переросла пересічний рівень. Збірку, в яку вложила полум'я своєї душі, не врятували люди від пожежі, не врятували від неї її саму, що згоріла в вогні війни і революції. До неї треба віднести слова, сказані нею про когось іншого. Її горде чоло воліло схилитися перед смертю з Божим судом, але не перед ворожими гаслами. Свідомим прийняттям, акцептацією героїзму і героїчної смерті був її шлях на Голгофу, отже великим і плідним, мабуть, рідне і близьке було її відчуття до відчуття Лесі Українки, яка знала, що хто без одваги і бою на путь заблукався згубливу, плачучи гірко від болю, дає себе тернові ранить, такого кров марно колючки напоїть. Не потрібна вона, хоч би була ця й кров мільйонів, бо путь на Голгофу велична тоді, коли тямить людина, за що і куди вона йде. Олена Теліга знала, за що і куди йде, тому в її путі була велич борців і мучеників за ідею, яка горітиме в віках.